Вітаю усіх! Сьогодні я хочу робити зелений борщик і, і побачити, як я то буду робити. Дивіться, я борщик буду показувати, як робити дуже швидко, тому що я так сама завжди роблю дуже швидко, щоб не було багато замороки з ним. Я роблю його дуже по-швидкому. Так як завжди, я поставила десь двісті грам приблизно м'яса і залила його водою. І тепер це м'ясо відварюється. Воно відвариться, ми його промиємо, почистимо каструльку і будемо починати варити борщик. Як завжди, я вару борщик так, щоб було жиру поменше. І це мені дуже помогло в житті, коли я почала використовувати так, що жиру поменше, мені помогло, і я хочу показати, як я роблю, може ще комусь цей рецепт поможе. Тепер м'ясо закипіло. Ми зараз злиємо ту воду, все перемиємо і почнемо варити борщик. Тепер я все м'яско перемила, помила каструльку, додала більше водички. І тепер, як, як, як закиплять мої реберця, бо в мене реберця, в мене м'ясо, але воно в реберцях. І тепер, як мої, мої реберця закиплять, я буду додавати все, що треба до борщу. Так, м'яско закипіло, додаємо морквочку і даємо ще п'ять хвилин, щоб покипіло. Так, пройшло п'ять хвилин, я добавлю ложку чайну солі, солі і додавати буду картопельку. Дивіться, картопельку я додала ще одну чайну ложку польської вегети. Але картопелька, бачите, вона в мене нарізана такими, такою соломкою. Бачите, вся картопелька соломкою, не такими якимись кубиками. Ну, я так до зеленого борщу я спеціально ріжу соломкою. Ви собі вже як хочете. Можете соломкою, можете ні. І тепер ще п'ять хвилин, поки картопелька чуть-чуть, і будемо додавати все решту, і наш борщик буде готовий. Уявляєте, як швидко? Так, у мене пройшло вже знову пару хвилин. Додаємо тут в мене цибулька зелена нарізана, петрушка і трошки білої старої цибульки. Додаємо, щоб воно ще перекипіло п'ять хвилин. І тоді, і тоді додамо, і зразу вже зараз чуть-чуть перцю додамо, суміш перців. Отак до пів чайної ложечки, не чуть менше, одна четверта чайної ложечки, трошечку. Тепер додаємо дрібно нарізане соломкою два яєчка. Можете три навіть додати. Я додаю два, бо в мене було два зварених, то я два й додаю.
О, два яєчка, і в нас ще залишилося, і тепер я ще, ага, що залишилося? Залишилося щавель і сметанка. А тепер я ще додам розмарі, бо я її, цю приправу додаю до всього, я вам вже казала. Буквально до всього. Вона дає такий специфічний запах і специфічний смак. І я той, той смак і запах ми всі любимо, через що я додаю. О! Все, наш борщик зараз закипить, і додамо квасок, і додамо сметанку. Сметанку, бачите, я вам покажу. Сметанку я просто сюди наливаю води і збиваю її венчиком, тому що воно, щоб не було грудок. Збиваю її венчиком і буду виливати сюди в каструльку. Щавель я нарізала теж так дрібненько, бачите, дрібненько нарізаний. О, і це все, що лишилося, додати щавель і сметанку, і наш борщик буде готовий. Так швидко, знаєте, коли я роблю так для себе, то я його роблю набагато швидше. А як вже знімаю, то трошки більше часу забирає. Але все рівно швидко, достатньо швидко. Все, наш борщик закипів. І зараз буду виключати. Мені сюди пішло, я на три літри, в мене каструлька на три літри, я додала сто грам кваску, тільки сто грам і дві середні картоплини. Ви собі дивіться, як вам буде то пасувало. Я під відео все напишу, скільки чого пішло мені на борщик. Але ви собі дивіться, яку ви любите густоту борщику, може вам треба три картоплинки додати.
То вже, то вже, знаєте, до кожного до смаку і до кожного, е, хто як любить. Все, він ще пару хвилин настоїться і будемо їсти. Так, борщик готовенький і дуже смачний, і дуже добрий. Я вже от його з'їла пару ложок, дуже добрий борщик. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже дякую всім за коментарі, за ваші відгуки і до наступного смачного відео. Па-па!